Усім привіт! Я Олена Ридош, засновниця Центру іноземних мов Original. І сьогодні я розповім, як зрозуміти усі англійські часи раз і назавжди. Отже, в англійській мові, як і в українській, існує три часові площини. Це теперішнє, present, минуле, past і майбутнє, future. Але кожна часова площина виконує певні функції. І ми бачимо чотири підвиди до кожного часу. Отже, перша група часів – це часи simple, прості часи, які виражають факти, якусь регулярність чи нерегулярність дії, несуть загальну інформацію. Наприклад, слово «ходити». У теперішньому ходить, у минулому ходив і у майбутньому піде. Наступна група – це часи continuous, які насамперед виражають якийсь процес, дію, яка відбувається десь близько до моменту мовлення. Скажімо слово «іти». Це процес, я іду, я у процесі ходьби. У теперішньому іде, у минулому йшов і у майбутньому йтиме. Наступна група – це є група часів perfect, які насамперед виражають результат або якусь завершеність дії. Скажімо слово «піти». Він уже пішов, тобто результат його немає. У теперішньому пішов щойно мається на увазі, у минулому пішов колись раніше, до якогось моменту у минулому, і у майбутньому піде. І остання група часів Perfect Continuous – це суміш двох часів. Continuous і Perfect – того, що виражає процес, тривалість, і того, що виражає результат. Тобто основна функція цього часу – виразити якусь тривалість і також показати, за який період відбувалася ця дія. Словом «ходити» важко проілюструвати даний час, тому я обрала слово «чекати». Скажімо, у теперішньому чекає, він уже чекає дві години. У минулому прочекав, він прочекав певний період часу, і у майбутньому він прочекає скількись там часу. Давайте проілюструємо згадані нами часи. Перша група Simple. Скажімо, Jim goes to college in L A. Джим ходить у коледж в Лос-Анджелесі. Це загальна інформація про Джима. У минулому Jim went to college in L A. Він ходив у коледж в Лос-Анджелесі. І у майбутньому Jim will go to college in L A. Буде ходити або піде у коледж.
Група часів Continuous, скажімо, Jim is going home at the moment. Джим іде додому в даний момент. Він є у процесі ходьби. У минулому Jim was going home when he met me. Джим ішов додому, коли зустрів мене. Знову ж таки, тривала дія, він був у процесі, і у майбутньому At five o'clock Jim will be going home. О п'ятій годині Джим буде йти додому, йтиме додому. Наступна група Perfect. Скажімо, Jim has already gone home. Джим уже пішов додому. Результат – завершеність. У минулому Jim had gone home before we came. Джим уже пішов додому, перш ніж ми прийшли. І у майбутньому Jim will have gone home by midnight. До півночі Джим уже піде додому. Остання група Perfect Continuous, насамперед акцент тут на періоді часу, наприклад, у теперішньому. Jim has been waiting for two hours. Означає, Джим уже чекає дві години. У минулому Jim had been waiting for two hours before we came. Джим чекав дві години, перш ніж ми прийшли. І у майбутньому Jim will have been waiting for two hours before we come. Джим прочекає дві години, перш ніж ми прийдемо. Отже, це була перша частина нашого ознайомлення з часами. У наступному відео я розповім про схему побудови кожного часу і про типові фрази, які вживаються у певних часах. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!